Вже треба коробку мені якусь, бо то. О, бачиш? Що? І прийшли з вулиці. Цілий день собі були гарно на вулиці. Так. Пісок курям треба для травлення, щоб вони здорові шлуночки мали. Видиш, одинадцять днів їм. От не світить, та друга лампочка. У мене квочка породи редбро. Я її тут трохи поставив клітку, щоб їй то проходило квокання, тому що вона вже мені зараз квочки не потрібно насаджувати. Я її тут так потримаю, випускаю поїсти, попити, і коли випускаю, йде на гніздо, я її знову в клітку. Коли вже вона не йде на гніздо, вона вже тоді собі гуляє з іншими курми. Півтора-два тижні курочка молода, вона знову починає нестися. Бо якщо би була стара курка, то вона не несеться й два місяці, може не нестися. А молода швидко заноситься. Так що вони молоді кури саме вигідно тримати. До двох років курочки більше тримати немає смислу. Собі заходять. Сіточка така, щоб птахи не залітали туди. От, чистенько у них. Пісочком, коли почистив, пісочком посипаю у кліточці. Ну і чи корм зразу чистенький, і водичка чистенька. Це дуже важливо. Тут є у мене підрощені курочки. Є підрощені. Їм вже три місяці, але це не всі. Вони тут мають дирку і йдуть на вільний вигул. О, гарні. Там є двоє маранів. Це є коропача телегорн коричнева. Ну і півник по, по майстер грей. Але від, від домашнього півня. А курочка майстер грей, його мама. Досить він вже такий набирає вагу гарну. Тут є ще юрловські голосисті, марани, коропачаті, легорни. Тут є двадцять штук, але вони вийшли на вулицю.
У мене є по утриманню курочок багато досвіду. Можу навіть давати поради. Прошу ставити, якщо є якісь запитання, мені особисто, я відповім на кожне ваше запитання. Сьогоднішній день утримувати, ухід не дуже важкий біля неї. Головне мати приміщення і територію, і бажання. Легко годувати. Основне збалансовані корми, чистота, чиста водичка і щоб не занести хвороби, не купляти. Якщо я купляю чужу птицю, я утримую її далеко від своєї птиці, пропоюю, дивлюся, чи нема паразитів у неї. Карантин у мене десять-п'ятнадцять днів, і тоді я долучаю до своїх курочок, якщо я бачу, що птиця здорова. Бо вже мене опит навчив, тому що були випадки, що купляв різні на початках, коли починав займатися птицею, то попадали хворі і заражали моїх курей, і прийшлось і різати, і викидувати. Коротше, помирало багато курочок. Курочки вигідно тримати, тому що я внукам даю, дітям даю яєчка, інколи і сусідам, особливо на свята, знайомим своїм даю яєчка, тому що дуже смакують мої курочок яєчка їм. А також завжди я люблю на сніданок всмятку зварити яєчка, дуже смачно і корисно. Ну і м'яско, дуже бульончик з домашніх курочок, особливо з домашніх півників молодих, з курочок з іспанок.
Порода наших курочок редбро, майстер грей, іспанка голошийка.
Досить багато м'яса на курочці іспанці, і майстер грею, і редбро.
Їм сьогодні одинадцять днів від народження.
Бо це, раніше я різав тільки півники домашні, то там
Дуже гарна порода, дуже швидко ростуть. Взагалі набирають вагу гарно.
на бульон більшості, а з іспанки курочки і майстер редбро, то дуже багато м'яса.
Цей, дуже виживаємість у них прекрасна. Гарна яйценоскість, чотири-пів місяці починають нестись.
М'ясо дуже смачне, м'ягеньке, м'ясо ніжне.
Ну і гарне м'ясо взагалі з іспанки саме найкраще м'ясо.
Тримав кролики, з кроликів ніхто не хотів їсти м'ясо, так для краси і для душі.